Доброго ранку!
Доброго дня! Доброго вчора, сьогодні, щодня.
Доброго вечора. Ми з України.
Вас вітає агітбригада «Росинка» Луцького району Волинської області.
Наш захід називається «Клімат змінюється. Твої дії». Збираю росу із повіку землі, та то не роса, а сльози. Не сходить зерно у сухій ріллі, не гріють її і морози.
Що можемо ми? Прозріти не раз, очистити дім свій від бруду, бо рідна земля не чекає образ, а дій свого вільного люду.
А ми ще шукаємо на рідних світах, чекаємо з моря погоду. На землю впаде обезкрилений птах, який не боровся за свободу.
З промінням сонця ожила роса, засяяла і звеселила ранок, невинна, неприхована сльоза нахлинула від захвату світанком.
Криштально чиста крапелька роси красиво по краях листків осіла. На краплях сяяли блакиттю небеса, дерева, трави, квіти в них зоріли.
У них відбилась світу простота, неначе він одна велика крапля, і сенс його криштальна чистота, як заповіт нащадкам.
Щоб кожному хотілось, як вона, так сяяти святою чистотою, безгрішною, прозорою до дна і бути гідним Божої любові.
Злітають до неба рядами дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо,
Синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. З 1880-х років середня глобальна температура підвищилася на 0,85 градусів Цельсія. Найбільше підвищення температури поверхні спостерігається в Арктиці і сприяє відсутності льодовиків, вічної мерзлоти і морського льоду.
В період 1901-2010 років середній світовий рівень моря підвищився на 19 сантиметрів в результаті потепління, яке призвело до танення льодів. З 1979 року обсяг льодового покриву в Арктичному океані зменшувався в кожному десятилітті на 0,45 на 0,51 мільйонів квадратних кілометрів.
Експерти прогнозують, що 21 століття рівень моря може вирости на 52-98 сантиметри, у результаті чого усі міста і країни можуть опинитися під водою, а інші території стануть непридатні для життя.
Без рішучих дій щодо зниження темпів глобального потепління наземні екосистеми ризикують піддатися серйозним змінам у своєму складі та структурі. В цілому очікується, що зміна клімату призведе до вимирання багатьох видів і скорочення різноманітних екосистем. Для прикладу, через підвищення температури бджоли опиняються на фізіологічній межі, що може призвести до вимирання їх популяцій.
Океан нагрівався повільніше, ніж суша, але рослини і тварини в океані мігрували до холодніших полюсів так само швидко, як і види на суші. Як і на суші, хвилі тепла в океані виникають у більшості випадків через зміни клімату. Ці зміни вже зараз впливають на корали, ламінарії і морських птахів.
Лишають гнізда журавлі, летять не в теплі краї, летять в далекім вічнім сні, лишають сльози на землі.
Україна моя, симиренковий сад і слова Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки.
Моя Україна, подолана ніч, на попелі виросте колос. Моя Україна, Зеленського клич і Арестовича голос.
В крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година. Засяє у світі, як нова зоря, моя батьківщина.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою осили повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Похилилася чогось наша славна
30 літ крає світ радіація, 30 літ у жалі наша нація, білий цвіт, що під чорним вже знаком є, на гіркім попелищі оплакує. До Дніпра я піду, запитаюся, скільки, Дніпре, нам ще жити зосталося? Скаже хвиля, як в неї погляну я, поки п'є мою воду земля моя. У зозулі в гаю запитаюся, скільки, пташко, нам ще жити зосталося, поки всі ще гаї не поплямлені, поки горло лікує роса мені. Материнської пісні спитаюся, скільки нам, пісне, жити зосталося, поки ми, що в неволі каралися, мови рідної не відцуралися. Поміж він вже не плід радіація, йде не наслідків нас ліквідація, а позаду ілюмінація, то від стронцію світиться нація.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Наш виступ на тему
Клімат змінюється, твої дії.
Продовжується. Вас вітає агітбригада
Росинка Боровицького ліцею.
Моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ розбудила страшна новина вночі о 4-й годині.
Моя Україно, вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, неначе з нір повилазили гади.
Моя Україно, Чорнобиля дзвін і привід у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний.
Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва голос: тримаймо стрій, моя Україно.
Найбільший негативний вплив на зміну клімату має війна. Війна знищує екосистеми, степи та поля, обстрілюються артилерією, ліси згорають. У результаті все це призводить до загибелі типових для цих територій рослин та комах, а також великих тварин, таких як ссавці та птахи.
Від одного снаряду такого типу, як "Град", у воронці може залишитися до пів кілограма сірки. Це дуже багато. Фактично вже в ту ж добу вона стане сірчаною кислотою. Ґрунт буде випалений, а дрібні організми, які утворюють і підтримують ґрунт, згорять у кислоті.
Випалена земля – це не значить, що там вогонь, який димок і обгорілі трупи. Це не обов'язково. Цю метафору можна трактувати зовсім інакше. Це земля випалена кислотою. Усе, що живе в ґрунті, рослини і насіння, коріння, все буде вигоріти в кислоті.
Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву не одну, мріяв стати воїном, солдатом. Це була лиш казкою війна, ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжній смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили.
Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили? Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі, наносив грим, хто лише лялька, хто Карабас, зрозуміти саме час. Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти.
Сій квіти жовті, сині, різні, щоби вони стеляли всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки.
Додому, до родини і до щастя, яке ми вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, всупереч напастям, багато сій.
Знову сонечко сходить, ранок нового дня. Хто країну збудує, як не ти і не я? Час настав зрозуміти, ми єдина сім'я, Україна домівка, і твоя, і моя. Щоб жилося в достатку, мирі і в доброті, треба всім працювати, і тобі, і мені. Приберемо довкола всі під'їзди, двори. Хто це може зробити?
Тільки я, тільки ти.
Озеленимо сквери, парки, літні сади. Хто це може зробити?
Тільки я, тільки ти.
Побудуємо дороги, тротуари, мости. Хто це може зробити?
Тільки я, тільки ти.
Якщо будем любити Україну свою, розцвіте рідна ненька, як калина в саду, от тоді запануєм ми в своїй стороні. Буде нація наша кращою на землі, і ми будем гордитись, що на зло ворогам збудували країну.
Саме ти, саме я.
Ви дивились виступ
Бригади
Росинка!
На тему
Клімат змінюється, твої дії.
Ні.
Війні!
Миру.
Мир!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Україна понад усе!